Мрії, яка стала реальністю. В Івано-Франківську відкрилася благодійна виставка світлин полеглого захисника Максима Бурди. Експозицію у пам'ять про героя організували його рідні та друзі. Однією з перших її побачила наша Вікторія Резун.
На виставці «Небесний фотограф» представили майже дві сотні світлин полеглого бійця третьої окремої гірсько-штурмової бригади. Чоловік з перших днів повномасштабної війни добровільно вступив до лав Збройних сил України.
Прийшов до мене на роботу і сказав, що поважає мою думку і те, що я хочу піти, я піду. Якщо в чотирнадцятому році ти мене зупинила, то зараз ти мене не зупиниш. Мама, поважай мою думку і те, що я вже дорослий, не маленький, і це мій такий вибір.
Фотороботи на виставці можна поділити умовно на дві категорії. Ті, які були зроблені впродовж двадцять другого року, коли Максим перебував на військових полігонах, на навчаннях, і ті, які були зроблені вже в двадцять третьому році, у січні, коли почав виконувати Максим бойове завдання біля Бахмута, і вони, власне, розташовані на оцих сірих щитах.
Ще до війни Максим був відомий у своєму місті Ковелі фотографом. Та навіть на передовій продовжив займатися улюбленою справою. Знімав побратимів, їхню роботу та життя.
Спершу він фотографував на звичайний телефон, на Android, і спершу взагалі не думав, що, не думав робити ці світлини, тому що у нього була інша задача. Але потім він сам не зрозумів, як не робити фотографії на військовій службі, він просто не може. І коли вже назбиралася достатня кількість фото, він придбав собі напівпрофесійний фотоапарат, який, власне, показує на відкритті. І саме цим фотоапаратом він зробив більшість цих світлин.
Максим понад усе хотів організувати персональну виставку воєнного фото, та не склалося. Чоловік загинув у січні двадцять третього року, виконуючи бойове завдання біля Бахмута. І його давню мрію здійснили рідні та друзі.
Мені дуже приємно, що здійснюється і реалізовується його мрія в життя, адже справді він, він ще за, під час служби він дуже багато надсилав нам своїх фото. Він дуже пишався тим, що Збройні сили України, офіційні сторінки публікували його фото. Він страшенно радів.
Це вже одинадцята виставка світлин Максима Бурди. Частину зібраних коштів організатори передали у благодійний фонд.